сімнадцятого грудня близько десятої години ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Надрічній в Івано-Франківську. Попередньо слідчі встановили, що водій автомобіля Audi А шість, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, на перехресті вулиць Сагайдачного та Надрічній, допустив зіткнення з автомобілем Porsche. Внаслідок аварії сорокасемирічний водій Audi загинув на місці події, а його тридцятидев'ятирічну пасажирку з тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичного закладу. двадцятидев'ятирічна водійка Porsche та її п'ятдесятидвохрічна пасажирка отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Після надання медичної допомоги їх відпустили на амбулаторне лікування. Водійку е, автомобіля Porsche перевірили на стан сп'яніння, вона керувала тверезою. Усі учасники дорожньо-транспортної пригоди – місцеві мешканці. Слідчі задокументували обставини події, провели огляд місця аварії та вилучили транспортні засоби. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.